Доброго дня всім. Е, у нас сьогодні двадцять п'яте травня. Підживили пшеничку. Сьогодні вночі хлопці виїжджають, будуть бризкати соняшник, Євролайтінг Плюс вносити. А у нас ще залишився експеримент. Експеримент в чому? Мене схватило спину. А сім гектарів ще треба закультивувати та посіяти сою. Буде експеримент з класичною соєю. Я з- нама- понамагаюся понабирати в об'ємне відео, щоб одним випустити. Е, чи вийде е, виростити в Харківській області класичну сою. Тому зараз з горем пополам цепляю компактор, їду культивую, а завтра пойду сіяти. Сіяти буду, до речі, фендом, тягати СЗшку п'ять і чотири. Це буде цирк. Ой, я ж соскучився за трактором трохи. Зараз залупимо останній кусочок, він так ось зарос після дощів. Але компактор дуже чудово справляється, вирізає все, нічого не залишає. Лупимо. Так, ну що, виїжджаємо і сіяти сою. СЗ п'ять і чотири. За колхозову таку рамочку зварився, сто п'ятдесятого переробив повністю. Зараз буде цирк. Так, а поки що у нас таке чудо-юдо вийшло. Тягали, тягали ми ту сівалку вже сто шістдесят п'ять сильним трактором. Ой, двісті двадцять чи двісті тридцять. Зараз ще попробуємо чотириста кобил. Якщо фаворит витримає, це з вас нова сівалка, а вам ця на стенд. <laughs> Так, ну ми доїхали, сіємо сою. Е, блін, у нас дує такий вітрюган страшний. Хотів познімати інокуляцію, весь процес, але в принципі цього на просторі інтернету дуже багато. І тут єдине, що таке знімається, так те, що просто тягаємо таким трактором здоровим, блін, сівалку, і нічого нема, ну, чудово просто виходить. В цьому фішка. З трактора зняти всі противаги, і маса трактора на даний час составляє всього тринадцять тонн. Це, в принципі, як у більшості тракторів двісті кобил. Клас, Джон, там кейс трохи не дотягує, але плюс-мінус все одинаково. І тому, як сіють, ну, багато зараз, в основному Джонами сто дев'яносто п'ятими, двісті двадцятими сіють, тягають Хорш Маестро. Ну, сівалка, шина зернова у всіх однакова. Слідов від колес майже не залишається, тому можна спокійно використовувати більш мощний трактор і не купляти там сто десять сто двадцять кобил, щоб перекрити тільки Ну, посів, допустим, зернової, можна купити там просто двісті двадцять сильний трактор, якщо у вас небагато об'єм землі, і робити все ним. Окрім, звісно, оприскування. На оприскування потрібно трактор, щоб він ставав в міжряддя, але зараз також і бризкають і по діагоналі, це таки не дуже велика проблема. <clears throat> Так цей процес происходить. Навігація нам пише десь вісім гектарів на годину, але у нас такий кусочок гони невеликий, але широченький. Гарно підготовлене поле, С З, красота. Сієм, до речі, поперек. Тут орал, оралося в тому році по длинних гонах, але захотілося по-другому трошки посіяти. Ще по поводу, ми сіємо сорт сої класичної. Соя класична від компанії Лідея. Сорт називається Командор. Якраз для посушливих регіонів, швидко стиглий. Але там норми на пачках, ми коли купляли, ми купляли еліту, це ще було. Там на пачках, на етикетках було написано, що треба в нашій смугі сіяти від шестисот тисяч до семисот. Дуже багато. Ми десь сіємо, намагаємося десь в районі. Ми пробували сіяти з тими нормами висіву, але ну, не виходило. Тому почали сіяти її. Зараз трохи розвернемося. Треба, почали її сіяти десь п'ятсот п'ятдесят, ну трошки більше, десь п'ятсот сімдесят тисяч, десь двадцять з'їсть, ще десять десь не взійде.
Е, Але по тому році, коли у всіх схожість була не дуже, то у нас плюс-мінус ще нормально. Ми провіряли, е, десь в районі дев'яносто відсотків схожість. Здавали її на аналіз. А так по протеїну, по всім этим, е, переробнику здаємо потроху, ми небагато не вирощуємо. Переробник дуже задоволений, тому що в неї висока вмістимість там протеїну, я так розумію. Е, Буду намагатися вивчати цю культуру, дуже цікава культура. Вона є за- замінною як для гороху в нашому випадку. Вона дуже шикарний предшественник е, для пшениці, для зернової групи. Тому будемо потроху розвивати. Експериментувати треба, але так скажу, експериментувати треба не переборщити. На експерименти не більше там десять гектарів. Це так, щоб воно вас потім не вставило. Це дуже важливо. Е, що хотів сказати. Значить, сьогодні двадцять сьоме вечір. Ми двадцять п'ятого е, я закультивував та внесли на соняшник Євролайтінг Плюс вже. Е, Сьогодні у нас двадцять сьоме, двадцять шостого вчора посіяли сою. Е, Тепер залишилось тільки оглядати посіви. Е, Десь через тиждень виїдемо, будемо бризкати вже Гранстаром далі соняшник. Він ще не такий, а Євролайтінг будемо вже дивитися. Десь дня через чотири-п'ять зроблю огляд всіх посівів. Е, Якраз те, що ми підкормили пшеничку, е, покажу горох і соняшник. Е, Всім мирного неба, гарних врожаїв. Слава Україні!